Іллю Петровичу, маю сповістити вам вельми неприємну новину.
Слухаю вас. Що сталося?
Російський губернатор підписав жаловану грамоту на знищення Острозького замку. Це вкрай небезпечна, загрозлива ситуація. Ба, від замку, від цієї величі і краси може нічого не залишитися, коли його розберуть по камінцях.
Це справді жахливо. Справді жахливо, Анастасія. Але я впевнений, що губернатор навіть не розбирався, навіть не вникав в цю справу, або був зовсім п'яний. Ви знаєте, Анастасія, я хочу вам сказати, що росіянам глибоко байдуже до нашої історично-культурної спадщини.
Іллю Петровичу, адже ви державний високопосадовець Острозького повіту, маєте посаду мирового посередника. Невже ви при своїй посаді не можете нічого зробити в цій ситуації? Та навіть при відсутності предводителя дворянства ви найвища адміністративна посада повіту.
Розумію, розумію вас, Анастасія. Але я гадаю, що ця справа не повинна дійти до губернатора. Адже самі жителі вулиці, що під замком, ну самі ж винні, що все вони вкоїли. Ну, невігласи.
Замок є окрасою нашого міста. А історія князів Острозьких не надто вивчена або замовчується росіянами. Ой, як вона їм невигідна.
А я знаю чому. І зараз скажу: князь Константин Іванович блискуче розбив в 1514 році московітів під Оршею. І цей замок є символом нашої перемоги і водночас символом ганьби московітів.
Послухайте, можливо, ця ситуація, саме поразка московитів під Оршею, і має вплив на мовчазну позицію щодо руйнації замку.
І я так гадаю, я так гадаю, Анастасія.
Що ж ми маємо робити?
Ви знаєте, слід написати священнику Тучевському та архітектору Леонтовичу.
Так, згідна.
Вони мають великий вплив на губернатора. Слід зберегти цей замок. І ще одна думка: створити в цьому замку музей.
Іллю Петровичу, то це ж прекрасна ідея, чудова ідея. Тож тоді давайте рухаємося вперед, аби зберегти нашу культурну спадщину.
Обов'язково. Цей замок повинен залишитися для нащадків. І тоді ми створили братство імені князів Острозьких. Згодом я став його головою. А потім була створена комісія, яку я очолював. Ця комісія була створена для того, щоб провести роботи по відбудові та реставрації цього замку.